Час новин на Апостроф ТВ. Спірний законопроект про мобілізацію поставили на паузу. Втім, що з ним буде далі, вже відомо. Мене звати Ірина Єрмак, про це не тільки розкажемо у випуску. Дронами по Росії безпілотники атакували нафтобазу та енергооб'єкт в майже 200 кілометрах від кордону. Хто стоїть за операцією та яких пошкоджень зазнали цілі? Подробиці у випуску. Законопроєкт про мобілізацію поки на паузі. Комітет не встиг вивчити урядовий документ та винести рішення. Коли голосуватиме парламент, розкажемо далі. Наймолодший прем'єр-міністр в історії Франції та перший відкритий гей на чолі уряду. Чим ще відомий Габріель Аталь та чому ЗМІ називають його Макроном юніором. Дізнаєтеся на Апостроф ТВ. Атака по нафтобазі у російському Орлі. За нальотом безпілотників на об'єкт паливно-енергетичного комплексу, розташованому майже 200 кілометрах від кордону, стоїть ГУР. Операцію провели за сприяння Мінцифри та фонду «Повернись живим», стверджує «Українська правда» із посиланням на джерело у спецслужбах. Влада регіону звітує про нібито трьох постраждалих, двоє з яких відмовилися від госпіталізації. Місцеві ЗМІ запевняють, один дрон влетів, мовляв, у порожній резервуар на території нафтобази «Орел Нефтепродукт», а інший атакував «Орел Енерго» на високовольтній вулиці. На місці влучання почалася пожежа, нині ж загоряння начебто загасили. Після гучного скандалу Міноборони розірве всі договори, укладені із найбільшим постачальником групою компаній родини Гринкевичів. Заступник міністра оборони Віталій Половенко запевняє, відповідне рішення ухвалили щойно в публічному просторі виплила інформація про можливі розкрадання з боку львівського бізнесмена на понад мільярд гривень. ДБР затримало Ігоря Гринкевича наприкінці грудня. Слідчі підозрюють підприємця у хабарництві. Той за 500 тисяч доларів намагався підкупити одного з керівників бюро, аби зрештою домогтися повернення майна своїх компаній, арештованого під час розслідування оборудок із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Загалом бізнес Гринкевича виграв у Міноборони 23 тендери сумою у понад 1,5 мільярда гривень.
Міністерством оборони було відразу прийнято рішення стосовно розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено.
Удосконалення мобілізації. Попри анонс, комітет так і не розглянув урядовий законопроєкт. До нього повернуться завтра, заявив нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк. За його словами, на голосування у першому читанні документ піде у четвер. А поки ж на порядку денному комісії реєстр військового обліку. Про плани винести рішення щодо мобілізаційного законопроєкту вже сьогодні раніше заявив голова комітету із нацбезпеки Олександр Завітневич. Водночас він зазначив, що окремі норми урядового документу значною мірою зміняться. Загалом у Верховній Раді зареєстрували цілих 5 проєктів закону щодо вдосконалення мобілізації. Один із них поданий Кабміном, інші – альтернативні. Напередодні профільний комітет визнав оригінальний документ таким, що містить корупційні ризики. Вікно в Європу за понад 3000 доларів. Тікати ухилянтам за кордон та уникати покарання допомагали судді з Одещини. Масштабну корупційну схему, що працювала майже 2 роки, викрили у Білгород-Дністровському. Згідно з нею, служителі Феміди фіктивно визначали місце проживання неповнолітніх дітей за чоловіками. Це давало призовникам право уникати мобілізацію та виїжджати за межі України. Своїх клієнтів судді шукали у соцмережах, зокрема в Інстаграмі та Facebook через адвоката. Таким чином змогли продати більше тисячі подібних рішень. Одного з причетних до схеми суддів вже затримали, інших поки встановлюють. Посадовцю загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. Від вуличного активізму до боїв майже по всій лінії фронту. Василь Гриценко – захисник із батальйону «Вовки да Вінчі», що дістав поранення під Куп'янськом влітку минулого року. Боєць потрапив у ворожу засідку, зміг вижити, втім втратив ногу. Нині військовослужбовець проходить реабілітацію у львівському центрі «Незламні». Вже отримав протез та вчиться ходити заново. Історія про біль і втрату, виживання та відновлення. Далі в сюжеті.
Ми знали, що вона почнеться, у нас не було ніяких сумнівів з друзями, ми готувалися до цього. То ми підемо воювати, візьмемо зброю в руки і підемо воювати. Тобто іншого навіть шляху ніякого не було, ніякий шлях інший не розглядався.
До Великої війни 29-річний Василь Гриценко з Іванкова, що на Київщині, разом із друзями заснував молодіжний патріотичний рух «Гонор». Активісти стали на захист країни з перших днів російського вторгнення, а згодом стали військовими одноіменної штурмової роти у складі батальйону «Вовки да Вінчі», що зараз носить ім'я загиблого комбата Дмитра Коцюбайла.
Це Да Вінчі, герой України. Ми дуже багато з хлопцями про нього чули, якби, і ми приїхали до нього на зустріч, і тобто у нас взагалі не було більше ніяких, навіть ми навіть нікуди більше не поїхали. Тобто ми зрозуміли, що це повністю наша людина, І що ми хочемо воювати під його началом, скажімо так.
Разом із вовками да Вінчі Василь за понад рік служби пройшов майже всю лінію фронту. Та в липні минулого року чоловік дістав важке поранення під Куп'янськом, потрапив у ворожу засідку під час штурму позиції противника. У тому бою Василь втратив кількох близьких товаришів, зокрема командирів взводу і відділення. Тоді ж і сам взявся за управління.
Почали по мені стріляти по дереву. Я за деревом лежачи заховався, почали по дереву стріляти, прямо біля голови прилітати кулі. Я зрозумів, що контакт відбувається праворуч, розвернувся сюди, почав вести вогонь в ту сторону, отримав дві там чи декілька куль в свій автомат і намагався поремонтувати його або зрозуміти, робочий він чи не робочий. Під час цього прилетіла куля мені в стегно, подивився на ногу, і там мала місце масивна кровотеча, тому що все повністю було в крові.
Після понад 3 годин із турнікетом ногу пораненому бійцю довелося ампутувати. Однак найголовніше – життя Василя зберегли завдяки вчасному переливанню крові.
Начальник госпіталя Харківського мені просто скинув відео стану м'яких тканин навколо кістки, і там вже було зрозуміло, що ми або рятуємо життя Василю, або ми рятуємо ногу, і не факт, що ми зможемо, що життя буде збережено. Тобто
Після кількох місяців лікування захисника направили на реабілітацію та протезування до Львова. Там Василь тричі на день займався з фізичним терапевтом. Навчився впевнено стояти на одній нозі, присідати та навіть боксувати.
Прогрес спостерігався колосальний, тобто в людини з'явилась мотивація, людина зрозуміла, що може працювати над собою. Він почав поєднувати заняття в залі, заняття на тренажерах. Він пропрацьовував всі групи м'язів.
Згодом Василь Гриценко отримав довгоочікуваний протез і тепер вчиться ходити знову.
Потім м'яч. Каже.
Він мріє взяти сина за руку та піднятися з ним сходами.
Бо я мав сон десь 3 дні, я не знаю, не шифрував себе чи що, мав 3 дні десь підряд сон, що я стою із дитиною своєю за одну руку. Це десь Італія, дуже високі сходи і нема іншого шляху, тільки вверх. І в мене залізна нога, і я розумію, що я не можу зробити цей перший крок. І отакий сон був. Тому зараз насправді мрія взяти його реально за руку і піднятися десь по сходам з ним.
Досягнув сам та взявся мотивувати інших. Успіхи у реабілітації Василь вважає своїм найголовнішим досягненням і вірить, що власним прикладом може надихнути побратимів, кінцівки яких теж забрала війна. Нині ж чоловік у пошуку передових технологічних рішень, аби його штучна нога функціонувала якнайкраще. Юрій Устименко, Юлія Біль та Вадим Дмитрів зі Львова спеціально для Апостроф ТВ.
Це примірочна гільза, на якій ми хочемо побачити всі недоліки, з якими ми зустрілися.
Помста за Київстар триває. Українські хакери залишили частину Москви без інтернету і телебачення. Відповідальність за кібератаку взяло на себе угруповання Black Jack, яке пов'язують із Службою безпеки. За словами співрозмовників низки українських медіа, у правоохоронних органах хакерам вдалося видалити близько 20 терабайт даних інтернет-провайдера M9.com і знести його сервери. Крім того, IT-воїни вивантажили більше 10 гігабайт даних із поштового сервера та клієнтських баз компанії, ознайомитися з якими нині може кожен охочий. Black Jack називає цей злам розминочним та обіцяє завдати московському провайдеру нищівного удару. Довжелезні черги та 18-градусний мороз. Ситуація на кордоні з Польщею залишається напруженою. Свого в'їзду в Україну чекають майже 1500 водіїв, тоді як проїхати може лише кількадесят вантажівок за добу. Польськими фермерами і перевізниками досі заблоковані три пункти. Вимога страйкувальників незмінна – позбавити українців права на перетин кордону без дозволу. Київ виконав усі домовленості для розблокування, утім Варшава із рішенням затягує. Артем Мороз знає більше.
Черга 12 кілометрів, а за вікном 18-градусний мороз. Українські далекобійники, що застрягли на кордоні з Польщею, крім голоду, зіткнулися ще й з сильними холодами. Водії хвилюються, такої негоди двигуни можуть не витримати.
Сьогодні буде мінус 17, мінус 18, це може виключитися автономка, може солярка замерзнути. Хто його знає, що можна чекати.
Маємо надію, що воно скоро закінчиться вже, бо то вже всім надоїло. І, та я кажу, наші колеги польські стоять теж само з нами в kolejці. Ну, і от грузився я в Варшаві, то так само там, ну, для чого це? Ніхто не годен дати правильної відповіді на це питання.
За словами далекобійників, чекати на виїзд із України легше, ніж із Польщі, адже з одного боку стоянки та АЗС, а з іншого – майже жодних умов для існування.
Польські машини на українській стороні стоять, вони стоять на паркінгу, вони зареєстровані, але в них є принаймні хоча б, ну, якщо може машина замерзне, він може зайти в приміщення всередину загрітися. А у нас один до одного ходять. Нині дві машини зупинилися, у них автономки померзли.
Втім, пересидіти блокаду з боку польських фермерів та перевізників допомагають місцеві волонтери. У таких собі аналогах пунктів незламності можна смачно поїсти та випити гарячого.
W związku z mrozami.
В зв'язку з сильними морозами ми забезпечуємо теплий притулок і подаємо гарячу каву та чай. Наші волонтери також їздять цією чергою та розвозять гарячі напої.
Страйкарі ж від своїх першочергових вимог не відступаються. Закликають ЄС відновити дозвільну систему перетину кордону для українських водіїв.
Це про систему, яка була раніше, а зараз її немає. І українці приїжджають сюди і роблять, що хочуть. Вони забирають наші робочі місця, у них є свої експедитори, які вантажать українських водіїв, а не поляків. Також у них нижчі ставки. Багато підприємств, наприклад, мої двоє колег збанкрутували через це. Ще двоє призупинили роботу.
Україна зі свого боку виконала всі домовленості для розблокування кордону, заявляють у Міністерстві відновлення. Тож нині вітчизняний уряд очікує від польської влади зустрічних кроків. Поки ж розблокувати вдалося лише один КПП – Медика Шегині. Його вантажівки перетинають у звичайному режимі. Інші ж пункти перетину кордону залишаються практично замороженими. Загалом на трьох найбільших вантажних КПП скупчилися близько 1500 фур. Артем Мороз для Апостроф ТВ.
На вимогу зоозахисників парламент Південної Кореї ухвалив закон про заборону торгівлі собачим м'ясом. Документ, який підтримала більшість депутатів, набере чинності після трирічного пільгового періоду. Після цього порушників каратимуть 3 роками ув'язнення або штрафом у понад 20 тисяч доларів. Закон передбачає повне припинення розведення та вбивства собак для споживання. Активісти впевнені, заборона цієї індустрії дасть можливість захистити мільйони чотирилапих. Раніше у Південній Кореї вважали, що собаче м'ясо подовжує життя. Втім, нині його їдять переважно люди похилого віку.
그래서 지금 커서 이제 자녀를 낳고 또 아이 강아지를 같이 키우면서 사실 가족이거든요.
У нашій родині є діти та собака. Я виховую песика як власне немовля.
저희 거의 셋째라고 생각하고 키우고 있거든요.
Вживати собаку їжу – це нонсенс. Тому я дуже рада, що цей законопроект нарешті ухвалили.
그래서 절대 식용으로는 말도 안 되고 오늘 통과가 되고 금지가 돼서.
Сподіваюся, що така практика більше ніколи не повториться у майбутньому.
Я не їм собачого м'яса, але, наскільки мені відомо, ця традиція існує в нашій країні дуже довго.
나라는 뭐 예전부터 먹었던 걸로 저는 알고 있어서 저는 먹지는 않지만 어쨌든 그 나라 고유 문화라고 저는 생각을 하고 뭐 대다수 국민이 먹는 건 아니고 좋아하는 사람들은 좋아하고 또 안 먹는 사람은 안 먹는데.
І, на мою думку, це унікальна традиція. Не всі їдять, однак це питання вподобань.
Вперше в історії Франції 34-річний Габріель Атталь очолив уряд країни і став наймолодшим прем'єр-міністром П'ятої республіки. Він змінив на посту Елізабет Борн, яка напередодні подала у відставку. Французькі ЗМІ стверджують, Атталь – близький союзник президента Еммануеля Макрона, що став відомим як речник кабіну під час пандемії коронавірусу. Крім того, новообраний прем'єр відзначився низкою популярних рішень, таких як заборона носіння абая в школі, проактивна політика проти булінгу та експерименти з формою. Згідно з останніми опитуваннями, Габріель Атталь входить у топ найпопулярніших політиків країни, а ще є першим відкритим геєм на посаді прем'єр-міністра Франції. На 71-му році життя у засвіти пішов народний артист України Віталій Білоножко. Про смерть засновника і організатора музичного фестивалю «Мелодія двох сердець» сповістила Буринська міськрада. Причину не розкривають, а деталі проведення прощальної церемонії обіцяють повідомити згодом. Віталій Білоножко родом із Сумщини, закінчив обласне музучилище, а згодом Київську національну консерваторію. Свого часу дебютував на радіо з піснями «Все пройдет» і «Городские цветы».
Відтоді почав активно виступати на концертах разом зі своєю дружиною Світланою, колишньою солісткою оперети і екс-дикторкою УТ-1. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о 21-й. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.